Івано-Франківськ на світлинах та старих негативах. Палац Потоцьких протягом місяця запрошує містян приносити старі плівки та фотографії міста. Організатори збиратимуть матеріали із зображеннями вуличних сцен, архітектури, атмосфери, людей та цікавих місць різних періодів.
Фото – це якраз дуже широкий спектр. Показати середовище міста, показати архітектуру, показати людей того часу. Це ми не обмежуємо в конкретних сюжетах. Але, власне, ті, які можуть передати дух тих років, передати дух аналогового фото, яким воно було в той час, я думаю, це буде теж досить цікаво.
Принесені містянами фотоматеріали будуть оцифровувати, а от фотоплівки проявлятимуть з допомогою звичної техніки.
Ну, закидуємо папір в проявник. Проходить певний період часу, починає з'являтися зображення. Так. Після того, коли ми побачили вже сильне насичення зображення, є чорне і біле. Ну, це буквально 2-3 хвилини. Стікає водичка наша і далі після проявки йде промивка і фіксаж. Аналогова фотографія, тут фотограф мав робити все сам. Від фотографування до проявки плівки і до друку фотографій. І там була магія, там була душа. То є певна епоха, яка пройшла все. Цінність в тому, що ну, як не як ручна робота, там інша структура зображення, там структура зображення плівкова, вона не упорядкована, ці зерна, ну, якась хаотичність, там непредсказуємость, ну, коли фотограф фотографував, то він мав 36 кадрів. Над кожним треба було подумати, над композицією, побудовою кадру.
З проявлених та оцифрованих фото організатори планують зробити виставку, присвяченій Івано-Франківську крізь об'єктив часу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.